Експерти та лідери різних сфер обговорили в Острозі питання національної ідентичності та нові пріоритети волонтерства. Рівненщина вперше прийняла захід, який вже шостий рік поспіль організовують Аспен Інститут Київ спільно з Impact Hub Одеса. Десятки гостей та учасників не лише з області, а й зі всієї України зібралися у стінах академії, щоб подискутувати про важливі теми та проблеми сьогодення і вже через діалог знайти шляхи їхнього вирішення.
Через діалоги про важливі теми, зокрема теми нашого суспільного договору, нашої національної ідентичності, через цей діалог надихнути лідерів з різних куточків України, з різних сфер на нові сенси, дати їм поштовх до дії.
День ідей на Рівненщині пройшов у форматі двох панельних дискусій. Першу присвятили трансформації української ідентичності, зокрема через культуру. Одна зі спікерок, громадська діячка та співачка Олександра Кольцова, відзначила ті зміни, які спостерігаються в цьому напрямку упродовж останнього часу, як українці знаходять у собі більше українського.
Дуже важливим є час від часу нагадувати, з яких простих речей складається наша ідентичність, таких як пісня, таких як вірш, таких як ти, той багаж книжок, який ми знаємо. І зараз, мені здається, кожен українець, який вважає себе освіченим, має поміняти трішечки налаштування у цьому пантеоні героїв і своєї освіченості.
Учасники другого обговорення дискутували про волонтерську діяльність та роль лідерів у самоорганізації громад. Долучився до діалогу очільник Рівненщини Віталій Коваль. Він говорив про меценатство під час війни і роль волонтерів у забезпеченні надійного тилу.
Що для Рівненщини є волонтерство під час широкомасштабного вторгнення, яка роль обласної військової адміністрації в цьому процесі і що ми сьогодні маємо нового від самого руху волонтерства в Україні?
Одним із гостей Днів ідей на Рівненщині став міністр освіти і науки України Оксен Лісовий. Він закцентував увагу на тому, наскільки важливо будувати здорове та освічене суспільство ще змалку, виховувати нове покоління українців у патріотичному дусі і яка роль освітньої галузі у цьому напрямку. А ще звернув увагу на важливість повернення наших співгромадян на рідну землю.
Ми розуміємо, що перед Україною величезний виклик відновлення, відбудови. Перед Україною виклик повернення наших людей з окупованих територій і повернення наших людей з тих країн, в які вони виїхали через війну. І без трансформованої освіти нам неможливо буде справитись з цими викликами.
Організатори заходу сподіваються, що кожен з учасників Днів ідей зможе у своїй сфері реалізувати заплановане і донести обговорювані меседжі до якомога більшої кількості людей. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.